Виборчі закони треба змінювати, а з цією Верховною Радою це і нереально. Без силового протистояння не вийде. Ви праві. Бо якого би файного нам не вибрали президенти, наші виборці на наступних президентських виборах, але цей президент повинен діяти в межах правового поля. А правове поле в Україні формує в основному Верховна Рада України, ухвалюючи нам відповідні закони, а також Конституцію, по яким ми маємо жити. Майбутні президентські вибори будуть одночасно з майбутніми виборами до Верховної Ради України. І ще обрати президента України український народ зможе і гідно, тому що це буде одна кандидатура, і обрати одну людину набагато легше, ніж обрати цілі там партійні списки. І тому нормального президента українці зможуть вибрати, але Верховна Рада України буде, ну, я думаю, що вона буде контрольована олігархатом українським. Ця Верховна Рада України буде, як і всі інші Верховні Ради України, діяти проти інтересів українського народу. І тому цілком очевидним буде протистояння між правильним президентом і неправильною Верховною Радою. Бо потрібно буде ухвалити пакет законів, які мають змінити нам нашу Україну і місце українців в Україні. Для того треба буде ухвалити цей пакет законів, а звичайно, що оця антиукраїнська більшість в Верховній Раді України, вона не захоче. І тоді президент України, він має закликати на допомогу правильну меншість Верховної Ради України, тих справжніх народних депутатів України, а також український народ, для того, щоб ми разом натиснули на Верховну Раду України і змусили їх внести зміни до Конституції України, а також до певних законів, зокрема до виборчого закону. Нам потрібно змінити радикальне виборче законодавство, нам потрібно скасувати загальне безумовне виборче право, а ввести загальноумовне виборче право. Тобто, щоб кожен громадянин України мав право обирати і бути обраним, але щоб він це право був змушений підтвердити складанням іспиту і, ну, і відповідною біографією тощо. І вже правильні виборці нам будуть обирати правильну владу, яка буде діяти в інтересах українського народу. А діяльність цих депутатів, мерів і президента буде нам контролювати наша правоохоронна система реформована і наша судова система, яка має бути дзеркально чистою. І, звичайно, що український народ. Ось в таких умовах ми зможемо радикально покращити життя українців і взагалі місце України в світі. І, як ви пишете, правильно, без силового протистояння у нас нічого не вийде, тому що мафія просто так не здасться. І ми разом з вами маємо зламати хребта отій мафії і поставити їх на місце. А в Україні мають панувати українці. Тож гуртуємось, панове українці.